Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює хлопець з зачіскою малолетки, яка сама собі чолку підстригла. Син директора атомної станції Сімпсонів, персонаж будь-якого малюнку, намальованого п'ятирічної дитини, Данька Повар.
А також дівчина, яка ніколи не знайомиться з батьками свого хлопця, бо це ж доведеться ще й з ними трахатися. Продавчиня з ринку, яка хуй тебе відпустить в іншому місці джинси глянути. Дівчина, у якої клітор як скумбрія, теж гарячого копчення, бо так дорожче. Людина, яка навіть на похоронах буде казати, що вона на концертах більше людей збирає. Алла, Алла Волкова. До новин, до новин. Вчені з'ясували, що спільного у Сергія Жадана та орнітолога збочинця. Обидва знають, як їбеться соловій.
А я нагадую, що з вами крінжові підсумки тижня від мінус першого. Єдине місце в українському інтернеті, де хуйсосять всіх, а не тільки Машу Єфросиніну.
Сенсація! Елітні проститутки Києва називають свої вагіни їжа дурнєва. Це смішно.
А ти з ним дружиш?
Ні, я не дружу з ним. З його проститутками.
Хорошо.
Дружу.
Кладмен хотів сховати закладку в тихому безлюдному місці, тому розмістив її на каналі Ки... Київ Пасажирський.
Стало відомо, що Алла Волкова дуже любить більярд, бо вона також перед сексом ходить туди-сюди з хуєм в руках і думає, в яку лунку краще його загнати.
Це смішно, я люблю більярд. Я там дуже сильно всіх виграю. Жарт від підписника. У Тюмені два бомжі не соромляться мешканців будинку і прямо в під'їзді ходять голі та займаються сексом. Пізніше з'ясувало, що це була акція противників ел ге бе те-спільноти під назвою «Єбся за традиційні цінності».
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших змусимо по календарю рахувати, коли в цьому році Пасху святкують.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, розлучена письменниця, яка пише жіночі романи, лесбійська, лесбійка на чоловічих гормонах, харків'янин, який спеціально в Києві сміття розкидає, щоб казати, що Харків чистіший. Хлопець, який виглядає так, ніби в нього вдома є якихось пару викрадених дітей. Богдан Письменко. Бодя, ти в ефірі.
Що ж, добрий день, країно. Я приємно почути про себе такі класні речі. Знаходжусь на відкритому воркаут-майданчику, моє улюблене місце. Я трохи нервую, бо, як ви бачите по моєму тілу, я вперше в житті знаходжусь в такому місці. <laughs> Дякую. На відкритті повару Данілу так і не вистачило сил, щоб перерізати урочисту червону стрічку. <laughs> Але по фізичній підготовці В Л К все одно пройшов би, Даня.
Зараз ми чуємо, як хтось їбать килим на турніку, а це означає, що майданчик вже відкрили. Студія, як мене чутно?
Богдане, скажіть, це правда, що вночі на майданчику також процвітає спорт, бо час від часу там їб п'яні бомжі? А це, як не крути, навантаження на серце.
Е, та ні, це не навантаження, нормально було. Е, я не лі... <laughs> Я не лізу в твоє інтимне життя, тут валяється дуже багато сміття, але це не дивно, бо це ж, бля, не в моєму улюбленому і чистому Харкові. <laughs> Фразою «Как учили меня в коммунистической партии, быстрее, выше, сильнее, товарищи» відкривала майданчик Ірина Фаріон. В футболці з написом «Казино хуйня», а алкоголь – це також спорт, на відкритті був присутній, як ви розумієте, Антон Тимошенко. По суті, він просто привітався і двадцять хвилин розповідав, що треба пити капітан Морган, бо пірати є сильні та сміливі були.
Антон, ми тебе любимо.
Да, да, Тоха, респект за позицію. Зі словами «там, де і люди, там і я», сюди припила Алла Волкова. Тому мені вже потрібно завершувати репортаж, бо маю написати їй щось для виступу. Студія.
Дякую, на зв'язку з нами була людина, у якої під час сміху верхня губа нахуй зникає. Гарний імпровізатор, тому сам може придумати смішний аргумент, чому він поц. <laughs> Богдан Письменко.
Ні, ну про поца жорстко було, народ, полегше.
Напиши в коментарях ім'я, яким назвав би домашнього улюбленця, і вулицю, на якій живеш, і побачиш, яким би був твій псевдонім у порно.
До речі, нагадую, що донат на З С У залежить від тебе. За кожну твою вподобайку чи коментар до виходу наступного випуску ми донатимо по одній гривні. Тому поширюй цей випуск і збільшуй донат на Збройні Сили України.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Ахіллес, бо його найболючіше місце – це п'ятка. Коля Заліпуха під антидепресантами, хлопець, у якого думки грузяться з мобільного інтернету. Коментатор черепашок перегонів Паша Пінчук.
<laughs> Черепашек, сука.
Паша, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. А, <laughs> я веду свій репортаж чемпіонату з настільних ігор. Мене відправили сюди по координатам з телеграм-каналу, і таким чином я вже взяв участь у кількох чемпіонатах. Але поки що все одно не на ход. В українських селах, коли грають в мафію, лікарі там не одразу з'являються. Вони ще півтори години їдуть з сусіднього села.
Ха-ха! Вибачте, розлад психіки. Також тут проходить гра, де Костя Бігус, Влад Бивалін і Антон Тимошенко намагаються довести один одному, що вони реально коміки. Влад Бивалін перемагає поки що. Щойно учасники чемпіонату з наперстків випадково знайшли під одним із них Монатіка. Студія?
Наш кореспондент дуже азартний. Коли щось пробує, то не може зіскочити. Тож на зв'язку людина, яка зробила вже шість обрізань. Паша, скажіть, чи були якісь розваги там для учасників?
Так, але в селі не до понтів. Наприклад, щоб покурити кальян на свіжому молоці, потрібно вставати о п'ятій ранку, а щоб туди ще шишок додати забійних, то треба й мене будити. <laughs> А також тут грають в шашки на роздягання, де Наталя Могилевська вийшла в дамки, бо прийшла одразу гола. Після фрази рефері «фу, блядь» було оголошено переможницю. Звідси виніс дві важливі речі. По-перше, не буває чорних ем енд емс, по-друге, кози також вміють пранкувати. І наостанок, порада хлопцям. Якщо дівчина кличе вас пограти в настолки, то скоріш за все вона хоче, щоб ви її трахнули. Хоча якщо у неї зеківські нарди з хлібу, то трахнути можуть і вас. Студія? Студія, нахуй. Алло.
А чого ти отак зробив? Тебе наушник є.
Я не... Ну він кричить просто. Дякую, на зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, людина, яка розповідає багато цікавих тем у себе в телеграм-каналі. А саме, що він траву курить, хапає шмаль та бере банку.
Беребанку такого нема виразу в світі.
Хлопець, який страждає на О К Р, тому пишеть коментарі, що він двері не зачинив і праску не вимкнув. Паша Пінчук.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала білка з льодовикового періоду за характером, хлопець, якого зачали під звуки губної гармошки. Людина, яка професійно занижує очікування перед наступним тіктоком, Даня Повар.
<laughs> А також дівчина, яка знайшла мене в лісі і грудьми вигодувала. Дівчатам подобаються брутальні хлопці, тому чисто теоретично у неї більше, ніж в мене, шансів з дівчиною потрахати. <laughs> Алла Волкова.
Підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів, якщо теж не розумієш, нахуя в школі на фізкультурі на берізку ставали. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А сімнадцятого квітня в Києві в клубі «Атлас» пройде зйомка просмажки Юрія Ткача, де його буду просмажувати я, Алла Волкова, Андрій Бережко та інші коміки, яких ви можете побачити на афіші. Тож проходьте за посиланням в описі під цим відео за квитками на цей раз.
І так, зараз шоу «Фейк чи ні». Треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. Так, поїхали. Алла.
Мгм. Е, Жінка виконала останнє бажання свого друга та прийшла на його похорон в костюмі жінки-кішки.
Правда.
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 Бля. У мене є, у мене є історія, мені за неї соромно, але я вирішила поділитися нею зі світом. Е, значить, я с- в- це е, була, в- коротше, була в бочці, м, був виступ, і я е, ну, зайшла в туалет, а за мною черга дівчат, і я, значить, це, ну, сходила по великому, по- мені соромно це говорити, але...
Ага. Ага.
Боже мій, ти ходиш в туалет?
І воно не змивалося. Воно взагалі не змивалося, а там прям черга людей, які прийшли на мій концерт, поняв?
О.
І воно, а воно, сука, взагалі не змивається. Я три рази нажимаю, ніхера, і вже там дівчина прям дергає за ручки, я розумію, мені зараз треба вийти і пояснитися.
О.
І я, значить, це, це зараз стидно, але я проводила опитування, і я не одна таке робила. Я намотала папір на руки, достала і викинула.
О.
Да.
Фу.
Хорош.
Да, але я не опо... ну, я зараз опозорилась.
А можна в бачок залізти, підняти цей, щоб води набралось багато, там, скоріше за все.
Так воно набиралося до кінця, ну я нажимаю, а воно, ну, типу, да, я просто
Так воно не змивається, Дань.
Ні, скоріш за все, там на, напор слабий.
води мало п'ю.
Ну, в мене теж є така крінжова історія, теж пов'язана з какашками.
Хто б сумнівався, Павло.
Серйозно, я працював якось в закладі в одному, і там дівчина була, вона дуже мені подобалась. І я якось какав, сидів, і там, типу, ну, на проході туалет, і виходжу з туалету, і, типу, такий, ну, знаєте, коли ти покакав, ти виходиш, ніби ти не какав, такий, типу.
<laughs> Я тепер так завжди буду робити.
Типу, ти крутий. І вона якраз ми пересікаємося, я щось там, yo, come on. І вона, і ну, і ми розходимося, вона каже: Паш, почекай, у тебе щось ззаду. А знаєте, що там було?
У-у-у, в говні.
Туалетний папір, який приліп к жопі і отак от через штани болтався.
Туалетний папір.
Боже, це як в кіно Ханна Монтана.
І це, і це найкрінжовіший крінж, що я такий, є, ну, жесть.
Ні, було б смішно, якби вона, Паша, ти в тебе там щось залишилося, на туалетному свій номер тобі на дупі б залишила.
Говном.
А реально? Прикинь, якщо б говно було, кусок говна на штанах.
А в тебе було таке?
Ні.
Ну, мені здається, якраз про таке не кажуть. Навряд чи це така дівчина, котра постриває. Боже, в тебе говно.
Это что, говно? А ну, говно. Конечно.
Це я друге на цьому, у ваш, на цьому, і я другий, другий раз розказую знов фекальну історію. Почому? Це щось ненормально.
Ні, це нормально.
Це нормально?
Да, ну говно і говно.
Е, в мене була колись кринжова історія, що я в студентські роки був дуже бідний. Е, поїхав до своєї дівчини, вона жила в області. І ми з нею круто проводили час, я не можу казати, в нас культурне шоу, що ми там робили.
Їбать, культуру, тільки що дві історії про говно розказали.
Я вам так скажу, ми робили все, що завгодно, але не какали в той вечір. Отак от. І, коротше, ситуація була така, що я був дуже бідний, і... але я не хотів їй казати, що в мене нема грошей повернутися назад. І вона раніше пішла з будинку, залишила мене зі своїми батьками. І а мені треба було виїхати з області. Щоб виїхати з області, мені було тридцять гривень на автобус потрібно.
І я не знайшов нічого краще, ніж поки її батьки були на вулиці, лазити по їх кишенях і збирати тридцять гривень. І я ще коли збирав ці гроші монетками, я такий, блядь, я прийду сюди, і коли буду знов страхати з нею, я все поверну, чесно, по кишеням. Але найстрашніше, що я не знайшов дрібних грошей, я ще сварився на них, типу, срані бомжи, де ваші гроші? Я нашкріб п'ятнадцять, і мені треба було пройти п'ять кілометрів, щоб, типу, тебе взяли з п'ятнадцяти гривнями в автобус. І ще дощ попідував. <laughs> Я заходжу в автобус мокрий, в мене чвякають черевики, я такий, візьміть, мені час додому їхати. Ось така історія, народ.
Да, я не пам'ятаю, чи розповідав цю історію. Я в дитинстві боявся темряви, і, і в мене через якусь нервозність в голові я дуже часто в туалет ходив. Ну, хотілося чуть-чуть, мені чуть-чуть приходити, і я одразу йду в туалет.
Угу.
І я через те, що не хотів ходити в туалет, <laughs> я став на ковер просто в своїй кімнаті потрохи. Я подумав, що це не так критично. Якщо трошки сечі. І сав, і, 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 з, і з вікна сав, і в горшок квітів сав. І все. І потім я ще ссав, коли мені було постарше, цей ковер потім бабусі на дачу віддали, я там на нього ще ссав. <laughs> Така історія.
В сенсі, а де ти там сав у бабусі? Ти прям приходив?
Ну, на дачі ковер постелили, просто пісяв на ковер.
Тобто ти просто йдеш і такий хочеться пасати і...
В тупую. Да. Я пісяв так трошки на ковер.
У Дані прям якась рефлекс сформувався на килим. Він бачить килим і такий, о!
Да. Я прям не вважав це, що це якась проблема велика.
А він мав характерний ара...
Воняв сечею потім, да.
І не було питань від родини.
Ну ні, ну не думали, що дитина сить на ковер просто так.
Думала, що це не дитина ситна.
А в який момент ти перестав це робити?
Всі такі, бабуся, забирай, ти вже сиш на килим, тобі його і...
Виріс і подумав, що це вже не дуже.
А ти розповів родині?
Це вчора було?
А?
Ти розповів родині?
Ну там я ще пісяв в, в квітку, і квітка потім якось зав'яла. Ну і це мама вже як би знала. То я їй розказав. А про ковер?
Бля, чого орхідеї пахнуть сечі? Піпець.
Да, с окна ссал ще отак от, на колені вставав.
Ну це класика насправді.
Прикольно, да, в цьому? І страшно, що можна впасти.
Можна ссати з окна, я колись йшов дощ, це теж історія, бо швиденько, дві хвилинки, одна, тридцять секунд. Йшов дощ, а в мене балкон такий відкритий. І, ну, я думаю, можна посадити з балкона, все одно дощ. І, коротше, а пор... ну, знизу там сусіди вийшли, хлопець з дівчиною курили, типу. Ну, і, і дівчина каже: Андрій, дощ гарячущий. Ну, така була ситуація. Ну, я вже не став там якось. Я просто це все помітив вже, коли вона сказала.
Ага.
Іспанка купила на барахольці картину за десять євро і змогла продати її за триста десять тисяч.
Правда.
Правда.
Це правда.
Це фейк.
Бля! Павлік, сука!
Да.
Як ти знав це?
В садочку, значить, у мене була група, де були хлопчики одні і декілька дівчат всього. І був один хлопчик, який вів себе максимально мерзотно, він забрав у мене іграшки, ну, коротше, типу, бив мене дуже часто. І так як я була фізично маленька, слабка, слабка, я не придумала нічого краще, як от коли нам накладали суп, він відвертався, я йому харкала в суп. От. Е, така от історія. І він дуже довго їв харчу мою, дуже довго. І я прям кожен раз радувалась. А ще бувало, що він типу, відвертався, я з'їдала у нього м'яско і просто кості йому лишала, він потім обгладував її. І я так радувалася цьому всьому. Да, от така я.
Ну він теж був тупий, типу, прям не помічати, що в тебе просто кістки в супі, і такий
Цікаво, хто він зараз.
Да.
ням-ням-ням.
Володя, якщо ти дивишся це шоу, пошов ти нахуй, не можна бити жінок.
Він був дитиною, він не бив жінок.
Він бив дітей.
Це різні речі, не припис.
Ні, він мене один раз вдарив кубіком по голові, прямо у вісок, і я чуть не померла. А ще зі мною, знаєте, за що бився? У мене вдома не було іграшкових ось цих прасок, знаєте, маленьких, mm-hmm. класних, які, типу, в мене їх не було, а в садочку вони були. І я дуже любила ними бавитись, а він забирав їх у мене, чогось, праску забирав у мене. І я дуже злилася, він мене бив цією праскою дуже, дуже довго. Так що все йому по ділам, Володя. Так тобі треба, отаке.
Ти, ти нагадала про школу, в мене така була історія, я дуже сильно підставив однокласника. Це був дев'ятий клас, і ми довели вчительку музики. Знаєте, коли вчитель прям на гівно виходить, типу, прям вже кінець життя її, коли вона...
А, да.
Ми, ми і музики не чули на уроці музики. Правильно було б сказати, це урок крику. Це було б більш правильно. Коротше, ми там щось зривали урок черговий раз, і вона почала чогось в істериці прям жалітись. Типу, ви мене довели, і, і, скоро, і мені ліки потрібні будуть. А це дорого. І я з ніфіга кажу прям, отак от з четвертої парти, треба шукати дешевше, дура, блядь. Е, і це чу... Я якось не розрахував голосовими зв'язками, і це чує, і вона це чує, і така, що ти сказав? І там геніально, вона така, що ти сказав? І отак йде до мене, і я думаю, все, почула, що я. І вона проходить скрізь мене і до іншу парту, до хлопчика за мною. І інший там чувак був. І вона його починає поносити. І я наче думав, що все буде окей, але потім вона така, все, ти мене достала, Антон, я викликаю директора.
Ой-ой.
<laughs> Викликаю директора, класну керівничку, його маму. <laughs> Його хочуть виганяти за школи з таке хамство. І весь клас такий, Бодя, може ти скажеш? Ти б чувака виганяють за твій піздець. Я такий, Всяке буває, це життя. Е, типа, я не буду.
<laughs>
Е, і на мене вже почав нагнітати клас, і потім я по героїчному встав і такий, це не він, це я. Да, я теж в сорочці тоді був, <laughs> я отак зробив в кишеню. І фішка в тому, що вони такі, Письменко, ти сказав? Не очікували. Ну добре, діти, що все так закінчилося. <laughs> Мені нічого не зробили, бо мене любили вчителі. А чувак прямо такий стояв біля мене. Тому да, підставив чувака майже.
Ну, крі- крінж, добре, це не стільки за мене, за мого друга, я от він хай знає. Я приходив до нього в гості, <clears throat> і він такий, ну, бридкий, як я теж. І там він з дівчиною живе, і ми так от втрьох <laughs> були на кроваті, і він в мене кидав <laughs> со своїх волос.
Є тридцять.
І йому було класно, що я такий, єба, фу. Ну я до нього з ним все ж таки дружу, з ним приходжу до нього.
Кам- Камінаут просто вже без історії.
Я отак от залазив в лепешку ладошкой, там черви прям ползають.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на Зе Ес У.